Імена.
Яке німецьке ім'я созвучне з іменем Іван? Якщо не помиляюсь, Джон чи Ян, якось так, мабуть, точно.
Йоган.
А, Йоган.
До речі, тут теж такий цікавий момент. Ви бачили фільм, він десь пару років тому вийшов, режисер Тайка Вайтіті, а офіційна назва «Кролик Джо-Джо». Події у фільмі розгортаються у нацистській Германії, і там маленький хлопчик, сказати, промоутери, ці продюсери фільму і перекладачі, ну не знаю хто, але ось тут дуже налажали з перекладом. Дивіться, якщо дивитися фільм, взагалі не зрозуміло, до чого тут взагалі Джо-Джо. Чого його звуть Кролик Джо-Джо. Це, ну, типу, у цього хлопчика було прізвисько таке шкільне. Чого його дражнили Кролик Джо-Джо? Взагалі не зрозуміло. А справа в тому, що англійською мовою цей фільм дійсно зветься Jojo Rabbit, того що головного героя звуть Джоаннес. Це англійською мовою. Але ж мова йде про хлопчика, який німець. І ось це ім'я Джоаннес, це німецькою буде Йоган або Йоханнес хоча б. І взагалі-то його дражнили, тому що його звуть Йоган, його дражнили кролик Йо-Йо. І в перекладі, ну, якби в транслітерації на українську мову варто було б так фільми назвати «Кролик Йо-Йо», щоб взагалі було зрозуміло, до чого тут це назва. А Йоган, так, це і є Йоанн.